Вчора подивився список топ українських YouTube-каналів. Перші 20 – це російськомовні дитячі канали. Разом з цим виходять серіали про охоронців і типу детективи, якісь недодетективи. І люди це дивляться, там мільйони переглядів на Ютубі. Що з цим робити? Чи з цим треба щось робити, чи це наша роль наставляти людей на мистецтво, чи це завжди буде?
Ні, ну питання в того, що треба дуже чітко розуміти задачу, за яку берешся. Да? Якщо говорити про професійний світ там кіно, Ютубу, чітко розуміти свою аудиторію. Це найважливіша штука. І шукати до них ключ. Можна вивчати там досвід інший. В нас не дуже чесна гра і в кінотеатрах, і Ютубі, і так далі. Він відкрита платформа, але хто більше має контенту, хто більше його, та, ну, самі використовуючи алгоритми комп'ютерні. Поруч нас держава, яка більша фізично по кількості населення, грошей і ресурсу, які на це тратиться. Тому це задача, ну, якби географічна, біологічна, просто кількості ресурсу.